Після дев'ятої години зразу, після сигналу тривога, трапився приліт двох ракет саме на територію міста. Постраждали підприємства, приліт і попадання було пряме. Три основних підприємства, які давали дійсно серйозний податок для міста, для всієї Запорізької області. Це була підтримка наша.
Ну, уїхали в п'ять. Ну, думав ще машину робити на вечір, ну, передумав. Якось як отвело, тут, мабуть, нема вже що відновлювати.
Я розпустив робітників, і тут нікого не було, ніхто не постраждав. В ніц потрощено, нічого не вціліло, нічого не, не залишилося.
Сьогодні з самого ранку працює чотири групи Вільнянської міської ради, які актують е, буквально всі пошкодження внаслідок вчорашніх прильотів. Обходять всі підприємства, всі, всю інфраструктуру, всі житлові будинки, як багатоповерхові, так і приватний сектор.